Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас зі своїм кардіганом, трошечки невеличкий такий огляд. От, в нього ще не заховані кінці, але я вечорами, коли виходжу на балкон посидіти, пов'язати там, кави попити зранку, я його вдягаю і йду. Знаєте, як я кажу, в трусах і в кардигані. От. Значить, він вже повністю закінчений, випраний. Є ще такі моменти, як сховати кінці, їх дуже багато в швах залишилося. От, і треба сісти з гачком трошки помедитувати. Значить, почнемо з того, що це повністю зшивна конструкція, окремо в'яжеться спинка, окремо в'яжуться передні частини пілочки. От, і конструкція європейське плече. Зараз покажу. Конструкція європейське плече чи японське плече, хто як звик. От, значить, В-подібний виріз формувався, розпашний. Я не дуже люблю кардігани на гудзиках, там, на кнопках. Можливо, колись прийду до цього, цей поки що розпашний. Широкий рукав, тобто в мене рукав, він десь 20 сантиметрів. Ну, ні, тут 18 навіть. Ну, він, ні, 17,5 після прання. От. Я люблю широкі рукави, мені подобається, він в мене доволі таки довгий. Значить, я вже вам його показувала на етапі, коли починала в'язати. Розказувала трошки про те, про вибір того, як лягали отут в мене візерунки. От, коли там ви питаєте про те, як підбирати пряжу, я просто в'язала те, що мені подобається по кольорам. От, єдине, що я отут вже трошки десь підбирала, щоб, знаєте, жакард був навпроти жакарду трошечки, хоча б якийсь колір десь пересікався, перетинався з тим, що йде на цілі, щоб не було так, що рукави в нас із паралельної якоїсь реальності, наприклад. Ну і так само і спинку спередом. То тут ось яскрава іде і яскрава сюди, ну, далі попереду, з іншої сторони там більше таких співпадінь. От, значить, починала в'язати спинку просто, звичайно, один на один. Кольори, що за чим подобалось, те я і починала їх в'язати. Тобто тут є деякі залишки, які вже все, вив'язались сюди в кардіган і їх нема. Є ті, що ще залишилися, що ще на один кольоровий буде. Причому ще якийсь кольоровий будемо скоро починати. От. Жакарди протяжки. Жакард протяжками на лице. Тут звичайний просто жакард. Схеми я брала з якихось своїх старих жакардових зразків, які я в'язала. От. Ну і отак воно вимальовувалося. Відв'язавши спинку і одну частину цього переда вже з жакардом, я його відв'язала, я зрозуміла, що хочеться щось мені додати на другу половинку, зробити якось її інакшою. І в якийсь момент в роздумах, в розмовах зі своєю в'яжущою подругою, я їй кажу: слухай, хай буде половина виворітна. Нитка кардна, рядності в мене тут майже не видно, ну, трохи видно, але майже не видно на фоні того, яка вона в мене є. І я вирішую, що в мене один рукав і одна половинка будуть відв'язані виворітною. Причому це, ось бачите, це так само жакард з протяжками на фоні ниточки муліне і ще там подібної нитки я додавала, і паєтки, і виходить, начебто його просто вишили по цьому, по лицю. Це не вишивка, це жакард. Протяжками на лице, ну, з протяжками виходить на лице в нашому випадку. Отак. Значить, в мене тут кетлювання, це був, мабуть, один з найскладніших таких моїх процесів кетлювальних, кетлювання інтарсії. Ось, воно виглядає так от. Мене не бентежить абсолютно. Повністю по колу. Ну і оскільки в мене було вирішено, що <laughs> зробиться половина виворітною гладдю, я вирішила, що чом би не змінити тут ще і резинку. Тому в мене половина така 1 на 1 резинка йде, на іншій половині 2 на 2. Дивіться, коли будете робити такі моменти, такі маніпуляції, як я, зі зміною резинки, в мене є вже светри, де в мене 2 на 2 і 1 на 1 поєднуються. Ви маєте розуміти, щоб у вас була дотриманий баланс, я би, мабуть, сказала. Тобто, якщо у вас хочете резинку 2 на 2, то ви маєте її не просто на одному рукаві її вліпити, а ще десь, щоб воно було гармонійно. От. Тобто, або два рукава у вас однаковою резинкою, а тут вони різні, або три якісь у вас деталі йдуть резинкою однією і горловина іншою. Тобто, Тут треба так, щоб не вийшло так, що невідомо чого ви приліпили ту резинку. Смужки так само. Тобто в'яжу, в'яжу, щось захотілося. Ну, потім вже ось я трошки так собі, як бачила, думаю, ну, щоб воно перепліталося. Тобто, якої сказати, що в якійсь програмі малювали, чи якась там закономірність по смужкам, я не можу сказати, бо такого не було. Тобто, всі залишки в мене <laughs> були в корзині, і просто я з тих залишків в'язала. Значить, ось кетлювання. Кетлювання по колу в мене є в вільному доступі на YouTube каналі. Мені залишається ще ховати кінчики. От. Після ще одного прання він стане ще більш класний. Значить, ну і ось, дивіться, отут я колір з кольором поєднувала, тут ось яскравість з яскравою і ось смужки, бачите, початки і кінець, щоб воно було наче прив'язано. Може, хтось із вас на це не звертає уваги, я звертаю. От. Тут мені, до речі, тут мені дуже подобалась виворітна сторона, такий жакард. От, неймовірний вийшов. Ну, і це ще все ховати треба, бачите, це я вам показую, просто вже, бо просили покажіть, покажіть, а я ніяк не відфотографую і ніяк не покажу вам. Ось і тут початок чорну ниточку, далі переходимо і в'яжемо. Нема нічого складного, повністю зшивна конструкція. В мене використовувалася вся пряжа кардна, більшість з неї в залишках. Те, що позалишалося, і те, що ніяк нікуди не могло зв'язатися, і от воно зійшлося тут. Щось тут уже все, останнє сюди довив'язувала, щось іще залишилося на ще один карді. От так от. Тому в'яжіть у задоволення, маю надію, що вам було корисно, і все ж таки маю надію, що скоро я вам його покажу в фотосесії.